Вітання всім! Кіпрський клуб «Пафос» прибив Црвену Звезду. Щоправда, поки що лише в першому матчі з двох, які належить провести цим командам, але тим не менш. І я поділюся враженнями з приводу побаченого, а ви підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, якщо є бажання, на вашу думку, чи пройде Пафос і сербів, ну і відповідно в групову стадію Ліги Чемпіонів. А я скажу перш за все наступне. Після того, як Динамо Київ вилетіло від Пафоса, да, я почитав різні там публікації в різних групах, що пишуть там і блогери, і журналісти говорять, і що пишуть болівальники. Так от, і в результаті цього я натрапив на один коментар такий. Хтось із болівальників висловив думку, що, мовляв, це дуже добре, що Динамо Київ вилетів при тій грі, яку кияни, да, демонструють, дуже добре, що вони вилетіли саме від Пафосу, а не на наступній стадії від Црвени Звезди. Ну, я думаю, ви розумієте, чому тут акцент на сербський клуб іде, да? По яким причинам. Але я скажу, коментуючи і це висловлювання, і гру, яку побачив от між сербами та кіпріотами, я вам скажу так, що, ну, напевне, на щастя, да, ми не дізнаємося, чи вилетіло б Динамо від сербів. Але головне, що дуже вірогідним виглядає варіант, що просто-напросто вслід за Динамо з Ліги Чемпіонів вилетить і Црвена Звезда, і вилетить саме від кіпрської команди, тому що за підсумками матчу на полі Црвени Звезди у Пафоса вже є перемога 2-1, а ще їм доведеться зіграти один матч, але вже на Кіпрі. І там, я думаю, ну, скоріш за все, якщо чогось такого екстраординарного не трапиться, то кіпріоти отримають бажане і вийдуть в ту саму групову стадію Ліги Чемпіонів. Хоча все може бути. Да? Що стосується гри Пафоса, да, перш за все, то значить, ну, вони, в принципі, провели, мені здається, цю гру проти Црвени Звезди так, як і розраховували. Не ідеально, звичайно, але дуже-дуже непогано і головне, що здобули потрібний результат. Знову ж таки, дуже швидко відкрили рахунок.
В цей раз просто на першій хвилині. Потім, відповідно до цього рахунку, грали далі від оборони, але це була не глуха безнадійна оборона, коли команда просто відбивається. Ну, вони просто грали другим номером, тримали удар, коли отримували змогу, переходили в атаку. І як Црвена Звезда могла ще забивати, так і Пафос міг теж більше м'ячів забивати. Але в підсумку рахунок 2-1. На початку другого тайму вони, кіпріоти, теж забили, ну, доволі швидкий м'яч. Це була 52-га хвилина. Забили з пенальті, який призначений за гру рукою. Щоправда, дуже швидко отримали пенальті в свої ворота, теж призначений за гру рукою, який серби там, ну, не без труднощів, не без складнощів, але ж реалізували. Більш того, був ще один в цьому матчі пенальті за гру рукою у ворота Пафоса призначений, але там судді за допомогою системи ВАР розібралися і скасували той пенальті. Ну, звісно, серби дуже хотіли зрівняти. Ну, перш за все, коли вони програвали, їм потрібно було зрівняти рахунок. Да? Були в них нагоди, були проблеми у кіпріотів в обороні, там були такі моменти, коли здавалось уже, ну, все зараз там Црвена зрівняє рахунок, але для Пафосу все обійшлося. Але при цьому звертає на себе увагу, з якою самовіддачею і, ну, зараз ця фраза вже як мем, напевно, звучить, і з якою емоційною залученістю у гру діяли кіпрські футболісти. Да? Там було пару моментів, коли вони кидались під м'яч, ну, буквально як хокеїсти, там хтось спиною, хтось боком. Теж ризикували наразитись на черговий пенальті, бо там, ну, дуже все динамічно було і можна було і рукою зіграти, але, ну, для них обійшлося. І це, ну, те, що обійшлося, те, що їм не забили другий м'яч, це стало винагородою за їх от самовіддачу, за їх роботу на полі. <clears throat> І при цьому, знаєте, що показово дуже в цій грі загалом було, я завжди звертаю увагу на такі моменти. І йшли вже останні хвилини матчу, да, останні хвилини матчу, забивати потрібно Црвені Звезді, але кіперський клуб при цьому не вистроїв, ну таке, знаєте, от автобус без коліс, от буквально, да, в своєму власному штрафному майданчику і не відбивався тупо куди-небудь, да, щоб втримати рахунок. А, звісно, вони оборонялися, дуже насичену оборону ставили, але при цьому на останніх хвилинах теж атакували. І це, ну, для мене завжди показник, що команда грає в свою гру.
Навіть так, ну, це, скоріш за все, випадково відбулося, але, можна казати, символічно, навіть фінальний свисток пролунав в той момент, коли м'яч був у гравця Пафоса. От, і що привернуло мою увагу вже після фінального свистка, ну там в першій миттєвості камери вихоплювали, телевізійні камери вихоплювали гравців Црвени Звезди, да? І от було видно, як вони дуже важко дихають, і було помітно на їх обличчях, ну, вираз такого, ну, стурбованості, м'яко кажучи, тому що, ну, очевидно, розуміли вони, як їм складно буде все ж таки здобути бажане і вийти в фінальну стадію Ліги Чемпіонів, особливо враховуючи, що матч-відповідь вже буде на полі Пафосу. Да? От, так що загалом, ну, непогане враження все ж таки склав цей, вірніше не склав, а підтвердив непогане враження про себе цей кіпрський клуб. І єдине, що я, звичайно, ну, не буду казати, що це там якась ідеальна гра, там, повторюсь, були проблеми у кіпріотів, і ще ж в матчі відповіді невідомо, чим закінчиться. Хоча я думаю, що, ну, за ідеєю, да, як то кажуть, ну, немає якихось причин вважати, що цей клуб може, ну, кіпрський клуб відпустити цю перемогу, перевагу. Да? Але, ну, будемо дивитися, все ж таки Црвена Звезда не то, щоб там дуже слабка команда, це, в принципі, дві рівноцінні команди грали, але що сподобалось в Пафосі, це так підсумовуючи матч, ну, складалось стійке враження, що вони знають, що їм потрібно робити, і знають, як це зробити і отримати результат. Більш того, навіть от дивився я, коли атакує Црвена Звезда, там, як я сказав, були моменти, коли м'яч, ну, вже здавалося, що залетить в ворота, да? Але тим не менш, от я дивився на гравців Пафоса і, ну, теж це таке, знаєте, можливо, надумане, але є відчуття, що навіть якби серби зрівняли рахунок, то кіпріоти і не сильно б там засмутилися б. От, ну, якийсь є, мені здається, запас міцності в них. Ну, саме в контексті протистояння з сербами, бо в Лізі чемпіонів, ну, буде теж цікаво за ними спостерігати, але, ну, думаю, там їм, звичайно, в груповій, да, стадії їм буде, звичайно, поскладніше навіть, ніж сербами. Але поки що ще цих сербів треба пройти. От, ну, а Црвена Звезда нічим там мене особливо не вразила. Тобто, я ж сказав, ну, клуб рівноцінний, команда рівноцінна Пафосу, але все ж Пафос виглядав поміцніше. І ще, знаєте, під час матчу, коли були такі загальні плани, піймав себе на думці, що Пафос, враховуючи форму їхню, да, блакитну форму, У мене так мількалі думки, що якась така Італія грає. Да? Ну, це візуально було схоже, що бігає Італія, контролює хід матчу, грає від оборони. Ну, така асоціація виникла. А серби, ну що, серби, знаєте, чим виділилися ще? Ну, звичайно, тим, як вони намагалися тиснути на арбітра, да? Але до честі арбітра, ну, він не повівся на цей тиск там. І, в принципі, ну, якби відсудив дуже, ну, нормально, коротше, відсудив. От, і підсумовуючи мою цю розповідь, ви знаєте, коли Динамо Київ ще тільки мало зіграти перший матч з Пафосом, я був переконаний, що динамівці не пройдуть в групову стадію Ліги Чемпіонів, але я, ну, чогось, я вже казав про це, у мене були думки, що вони ну, вилетять, скоріш за все, на останній стадії, на оцій стадії так зване плей-офф, да, де зараз грає Црвена Звезда з кіпрською командою. Так? І чому я думав, що Динамо, ну, має шанси зіграти більш, ну, якщо не пройти, ну, принаймні, більш вдало зіграти з кіпріотами. Тому що я <laughs> чогось в мене була така думка, що команди Динамо, да, і Пафос, ну, це команди співставні по рівню. Ось, ну, може, десь і стереотип трошки ще додався, трошечки, да, що це, ну, кіпріоти і наші, ну, мають, ну, можливо, хоч на морально-вольових якось більш-менш вдало з ними виступити. Але все ж таки, подивившись і матчі Динамо Київ, два матчі проти кіпрської команди, і зараз, от дивлячись, як кіпріоти грають з Црвеною Звездою, а грають вони в свою гру, я все ж, ну, маю визнати, що змінив думку і маю визнати, що команда, от нинішній склад Динамо Київ, нинішня команда, оці гравці, тренери по рівню не дотягують до кіпрської команди Пафос. Я маю на увазі, ще раз повторюсь, не клуб Динамо Київ, а саме команда, яка зараз є у цього клубу. Да? От гравці, тренери і те, що вони демонструють на полі. От, тому, ну, я думаю, що якщо все буде добре, обов'язково подивлюсь наступний матч між Пафосом і Црвеною Звездою. І ще, я думаю, варто поспостерігати далі, як у кіпріотів складеться в групі Лізі Чемпіонів, да, на груповій стадії, якщо вони туди, звісно, пройдуть. <clears throat> Чому? Тому що, ну, знову ж таки, враховуючи, що Динамо грала з кіпріотами в нинішній Лізі Чемпіонів, виступ Пафосу буде, ну, таким залізобетонним лакмусовим папірцем, якщо так можна висловитись, який покаже, де за європейськими мірками зараз знаходиться київське «Динамо». От. Зрозуміло, це не найоптимальніший показник, але тим не менше це буде гарний орієнтир для того, щоб, ну, якщо хтось ще не розуміє рівень нинішнього «Динамо Київ», щоб вже переконатися, який розрив, отак скажу, який розрив, да? От. Ну, а загалом з того, що демонструє Пафос, знаєте, це теж один із мемів нинішнього часу в Україні, але треба визнати, що порівняно з нами кіпрський футбол дійсно на підйомі. Ну, так виходить. Загалом в мене все. Дивимося, ну, якщо ви теж будете, да, слідкувати за Пафосом, дивимося матч-відповідь між цим клубом і Црвеною Звездою, але не забуваємо, що ще наші клуби також грають в Єврокубках, хоч і не в Лізі чемпіонів, але тим не менш, ну, будемо дивитися, будемо вболівати. На цьому в мене все. І до скорого.